Рішення було однозначне для і, і з нашого боку, і з боку наших родичів. Чесно кажучи, не хотілося б говорити про емоції, бо ми занадто стаємо з часом сентиментальніші. У нас дуже різні світогляди з нашими північними сусідами. Сьогодні у мене відповідь однозначна. Все, що пов'язано з руським міром, імперією російською, цього не має бути на території України. Ось десь місяць тому ми бачили, як одного з житомирського регіонала, вічного регіонала, нагородили під час війни з Росією, нагородили орденом.
Що ви зробите в перший день після нашої перемоги?
Почну жити мирним життям.
Вітаю! Я Дмитро Клименко, і сьогодні ми будемо спілкуватися із Валерієм Арушаняном, офіцером одного із батальйонів сто п'ятнадцятої бригади Т Р О. Пане Валерію, вітаю вас.
Добрий день.
Кожне майже інтерв'ю з військовим починаю з питання про двадцять четверте лютого. Де ви зустріли цей день, який він був, і які рішення ви тоді прийняли?
Був вдома, спав, звісно, як і всі. Почув ці вибухи, які прильоти на Озерне, на аеродром військовий. Ну, звісно, після цього ніхто не спав. Після цього йшлося тільки про те, що робити далі. Ну, власне, обдзвонив своїх всіх родичів, доньку. Вони в Києві були саме. Вони мали переїхати в Житомир, далі вже приймати якесь рішення. Доволі довго їхали, більше п'яти годин вони, донька з, з чоловіком і з внуком моїм. Вони їхали п'ять чи п'ять з половиною годин їхали до Житомира. А, власне, і ми, коли зустрілися, вже прийняли рішення, пішли в військкомат.
Це ви і...
І мій зять.
і зять.
Да. <clears throat> Він трохи на годину, на годину раніше за мене пішов, <laughs> як в розвідку. Що там робиться, чи беруть, чи не беруть, і що робити далі. Власне, він поїхав, побачив ситуацію, передзвонив мені, сказав, що так, так. Я кажу, все, збираю речі. Зібрав речі і поїхав, та й все.
І в перший день вас взяли.
Далі. Це, це було, ні, ні, в перший день там якийсь там був трохи хаосу було, скажімо чесно. Тобто військкомат не був готовий до такої кількості людей приймати одночасно. Тому на вулиці, на всіх під'їздах до військкомату був такий суцільний якийсь колапс. Під'їхати, стати ніде не можна було. Якось, ну, якось добралися. Добралися, розібралися, сказали, частині сказали, приходьте завтра, сьогодні встигнемо обробити якусь певну кількість людей. На двадцять п'ятого числа я вже був там вранці, рано вранці. Ми довгі, доволі довгі черги. Людей було не менше, навіть і більше, ніж двадцять четвертого. Тобто якась кількість людей приймала рішення на протязі доби, що робити далі.
І ви двадцять п'ятого числа вас вже оформили і забрали?
двадцять п'ятого числа ми вистояли цю чергу, пройшли ці всі моменти, там якісь, скажімо, нас побачили, ми дали свої контакти в військкоматі, що ми готові і так далі. Сказали, що нам передзвонять. Ну, наскільки мені стало відомо від спілкування з іншими військовими, які на той момент вже були там, що буде довго, будемо довго чекати, бо військкомат просто фізично не встигає це все обробити.
Дуже багато людей.
Ми тоді поїхали, нам стало відомо, що сьогодні, зараз, в той момент збирають вже територіальну оборону Житомирщини. Ми поїхали, спробували, проштовхнулися, залізли, нас взяли. Відповідно, брали там людей, бажано по спеціальностях якихось, по фаху, або по званню. Багато було людей, які не було, ніде ніколи не служили, але дуже хотіли це зробити і бути причетними. Не всіх одразу взяли, на жаль. Ну, просто фізично не було можливо це зробити. Ну, власне, мене записали двадцять п'ятого числа, я вже був в зброї і мені вже видали форму.
Ви в Житомирі маєте, займалися активно громадян, громадською діяльністю, ви брали участь у Євромайдані, у вас є свій бізнес.
Так, було. Є, так.
І двадцять четвертого лютого ви приймаєте рішення йти на війну. Так? Не було зрозуміло, як буде далі розвиватися ситуація. Да? Новини були тоді дуже насторожливі, так? Тому що з усіх сторін вони перли. Як відреагували ваші рідні на, на таке рішення і яка розмова була з рідними, які аргументи ви наводили? Тому що все-таки у вас є свій бізнес, у вас є родина, у вас є двоє дітей, двоє внуків.
Ну, власне, у нас не було дилеми. Рішення було однозначне для і, і з нашого боку, і з боку наших родичів. І все.
Що дочки сказали? Дочка сказала.
Нічого, допомагали речі збирати. І все.
Ви на півночі, на позиціях бригади, фактично вже дев'ятий місяць, та, від початку вторгнення. Е, яка ситуація зараз? Що змінилося з двадцять четвертого лютого? Ми в кращих умовах, ніж були до вторгнення?
Як на мене, ми не очікували того наступу з півночі, і того ми були ніяк не готові, практично, можна сказати. Моя думка, можливо, я чогось не знаю, але ж якщо порівнювати, ми зараз набагато кращих умовах, в тому сенсі, що ми підготувалися. У нас є час, у нас був час, у нас є час. Ми підготувалися, ми окопалися, ми підготували позиції для відбиття будь-якої атаки. Звісно ж, це залежить від того, якою, якою силою підуть з півночі, скажімо, з боку Білорусі, якщо підуть.
Від того буде залежати, чи буде потрібна нам допомога. Але ми набагато краще готові. Ми готуємось, ми все ж таки дев'ять місяців окопуємось, готуємо позиції, проходимо злагодження між підрозділами. Тобто готуємось в всіх сенсах військової справи. Готуємось для того, аби відбити атаку з півночі з боку Білорусі.
Я багато писав інтерв'ю з військовими і от з десантниками, і я знаю різні історії, розповідали люди. Є історія про хлопця, який в тринадцятому році закінчив школу, пішов служити строчну службу, після того підписав відповідно контракт, і з чотирнадцятого року він на війні. Весь цей час він був на службі. Тобто дитина після закінчення школи тільки на війні, він не бачив іншого чогось, іншого життя. І я знайомий з вами давно, і я пам'ятаю, як ви виглядали до двадцять четвертого лютого. У вас зараз сива борода, і ви, ви посивіли. Як ви змінились психологічно? Які, які емоції сьогодні у вас превалюють?
Чесно кажучи, не хотілося б говорити про емоції, бо ми занадто стаємо з часом сентиментальніші через втрату близьких, знайомих, друзів. Але е, не може воно не, не може воно не впливати на нашу психіку, на нашу психологію, на наше сприйняття оточення, на наше сприйняття ситуації цієї. Дійсно, ми змінюємося, всі змінюємося, незалежно від віку.
А якою вона, на вашу думку, має бути перемога? Є різні варіанти, різні політики говорять про вихід на кордони двадцять четвертого лютого, вихід на кордони дев'яносто першого року, або повна перемога, репарації, відшкодування і так далі. На вашу думку, що можна вважати перемогою у цій війні?
Справа в тому, що ми не воюємо, на мою думку, ми не воюємо за територію. Ми все ж таки воюємо, у нас е, світоглядні війни йдуть, на мою думку. У нас дуже різні світогляди з нашими північними сусідами. Територія має суттєве значення. Ми за неї теж будемо воювати, бо на, на всій території живуть українці. Вони мають право повернутися в свої домівки.
І жити в вільній, вільній Україні. Для того ми все ж таки маємо доводити це, довести це, цю справу до кінця, на мою думку. А до кінця довести справу так само, я думаю, що це вийти на державні кордони, міжнародні визнані державні кордони України. Тобто повністю, абсолютно повністю має бути вільний Крим, весь повністю схід України до державних кордонів України. А далі вже нам треба будувати повноцінну армію оборони з системою захисту, з куполом і з усіма атрибутами сучасної військової оборони.
На вашу думку, перемога вийти на кордон, але залишити тут Пушкіна, вулиці Пушкіна, топографи, топоніми і так далі, це буде, скажімо так, це не буде дисонанс? І як ваша позиція от стосовно конкретно в Житомирі, чи потрібно це робити?
Це ми зараз повертаємось до того запитання, що помінялося, що нас, наскільки ми змінилися за цей час, за дев'ять місяців. Можливо, якщо б дев'ять місяців тому мені б мене б запитали, чи потрібен пам'ятник Пушкіну, скажімо, або вулиця Пушкіна і так далі, я не знаю, як би я відповів. У мене є сумніви. Сьогодні у мене відповідь однозначна. Все, що пов'язано з руським міром, імперією російською, цього не має бути на території України.
Повернеться із фронту солдати, і вони наведуть тут лад. Вони змусять політиків працювати, вони змусять витрачати гроші не на дороги, а на системи П П О і так далі. Ваша думка з цього питання, це так має бути? Ми повинні тут чекати вас для того, щоб вирішити ці питання.
Я думаю, що суспільство має жити повноцінним життям, незалежно від цього, ні, ні від чого. І не чекати, коли хтось прийде, зробить те, що має робити те суспільство, та частина суспільства, яка, скажімо, не є на сьогоднішній день у військовій формі. Є чиновники, вони знають суспільну думку. Якщо вони не знають, то в них є всі механізми якби, вивчання суспільної думки. Це не складно робити. Єдине, що вони інколи якимось чином засовують у голову в пісок і хочуть бути добрими до всіх, так не буде. Я просто не знаю, цього не стосується, але згадав один, одну невеличку історію, що ось десь місяць тому ми бачили, як одного з житомирського регіонала, вічного регіонала, нагородили під час війни з Росією, нагородили орденом.
Сергія Рижука.
Мається на увазі, так?
І Юрія Павленка в тому числі.
Юрія Павленка, і там ще був е, е, Запаловський.
Так.
Йосип Запаловський.
Оце те, що дуже дратує суспільство, цього не має бути сьогодні. Це має бути в минулому. Ці люди мають бути десь, я не знаю де. Ніхто не каже, нехай, скажімо, правосуддя вирішує, чи мали їх дії якісь ознаки порушення законів України, але публічно нагороджувати цих людей, це є, скажімо, образливим для тих, хто є сьогодні в формі, для тих, хто є напередку, і для тих, хто віддає життя сьогодні на сході, на півдні. Зараз така ситуація, коли є чорне і біле. І треба обов'язково обрати правильне, приймати правильні рішення. Є, є, скажімо, речі, які можна зробити саме зараз. Пізніше буде важко зробити. Сьогодні легше зробити. Сьогодні легше навіть, вибачте, можливо, я не правий буду, але скажу так. Сьогодні легше навіть інколи на межі закону якісь речі робити, але робити правильні речі, які суспільство сприйме однозначно.
Що ви зробите в перший день після нашої перемоги?
Почну жити мирним життям.
Дякую вам. Дякую, що прийшли і знайшли час до нас завітати і розказати про, про те, що ви розказали.
І вам дякую.
Я Дмитро Клименко, і ми спілкувалися з Валерієм Арушаняном, офіцером одного з батальйонів сто п'ятнадцятої бригади територіальної оборони. Залишайтеся із Суспільним.